Брати Грімм, казка "Старий дід та внучок". Жив собі старий старий дід. Очі в нього осліпли, вуха оглухли і тремтіли у нього коліна. Коли сидів він за столом, то ледь тримав ложку в руках і проливав суп на скатертину, та ще із рота суп крапав на стіл. Набридло сину та невісті на це дивитись, і ось посадили вони старого діда в куток за пічкою і стали подавати йому їжу в глиняній мисці, та й годували його час від часу дуже мало. І дивився дід із сумом на стіл, і на очах у нього з'являлися сльози. Ось якось не втримав він у тремтячих руках мисочку, впала вона на землю та й розбилася. Стала його сварити молода невістка, але він нічого не сказав, тільки важко зітхнув. Купила йому невістка дерев'яну мисочку за 2 галери, і довелося йому тепер їсти з неї. Ось сидять вони якось, і приносить маленький онучок, було йому 4 роки, невеличкі дощечки і починає їх складати. "Що ти там робиш?" – питає батько. "А роблю корице, – відповідає дитина. "Буду годувати з нього батька з матусею, коли я стану великим". Подивилися чоловік та дружина один на одного і заплакали, підвели миттю старого діда до столу і дозволили йому з того часу їсти завжди разом із ними і не докоряли йому, якщо він трохи проливав на стіл.